Уже понад 8 місяців після 23:00 на вулиці зась діє комендантська година. Аби правоохоронним органам було легше шукати злочинців і диверсантів. Відтак Івано-Франківськ патрулюють нацполіція, муніципальна варта та учасники добровольчого формування «Галичина». А сьогодні долучився й очільник міста. Маршрут від Білого будинку через ратушу, Вічевий майдан і до стометрівки.
Сьогодні на подив патрулювання дуже спокійне. Після оголошення комендантської години, тобто після 23-ї години, ми побачили буквально тільки двоє громадян, які порушували саме комендантську годину.
Оскільки порушників майже не було, міський голова вирішив перевірити також, чи виконали підприємці його прохання і вимикають додаткове освітлення магазинів вночі, аби економити електроенергію.
Хотів би подякувати за те, що ми пройшлися і здебільшого, за певними винятками, люди послухали, відключали вивіски, повідключали додатково, скажімо, освітлення, і це економить електроенергію.
Наразі у добровольчому формуванні «Галичина» налічується понад півсотні учасників. І стати волонтером, який охоронятиме нічне місто, може кожен охочий, адже триває набір добровольців у підрозділ.
Бойовий досвід не обов'язковий. Обов'язкове бажання і переконаність того, що ти повинен щось зробити для своєї територіальної громади. Ми завжди знаходимося в стадії розширення штату, формування. Завжди раді бачити добровольців.
Вулиці міста патрулюють щоночі, аби кожен івано-франківець спав спокійно. Христина Ткачук, Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на вежі.